Захоплені російські танки біля села Слабунівка. Сьогодні, друзі, день танкіста. І в Росії, в Україні його відмічають. Ну а ми бачимо а, отут якраз на трасі Волохів Яр ізюм, Харківщина, Харківщина звільнена. Да? Ми бачимо українських танкістів, які витягують три російських захоплених у бою. Три російських захоплених танка. Ми бачимо перший Т-72Б3М зразка 16-го року. Бачимо два Т-72Б3. Це, да, це 11-го року. І оце тягнуть... Да, і оце тягнуть танк. Оце танк на... Т-72 Польський, який поставлений з Польщі 4-ї бригади танкової. І от наші танкісти захопили в бою з росіянами. І відзначився якраз оцей танк. Наш, наш танк. Це відбулось прямо отут. Слабунівка. Да. От Біля цього знаку це відбулося дуже примітне місце прямо на трасі село Слабунівка. Якого числа відбувся танковий бій, друзі? Тут позавчора. Позавчора. Позавчора це 9 вересня. 9 вересня під Слабунівкою танкісти 4-ї танкової бригади. Отут розбили російський танковий підрозділ. ці хлопці брали участь у бою. Так? А, ми бачимо. Танк отримав ураження від російського. Це кумулятив, так, так зрозуміло? Це від кумулятиву, дивіться, ураження. Командир танку поранений з опіками, але живий. Так, живий. Спрацював захист, да, динамічний трошки. Чи ні? Ні, Не спрацював. Не спрацював. Пропалило. Новочіша контузія, махання живим Угу. Ну, бачите, от так. Ну і тут був ще якийсь обстріл, да, ми бачимо. 25-та повітряно десантна бригада разом з танкістами 4-ї танкової ось досягнула таких трофеїв, Зараз відтягує на ремонт свій Т-72. Да, потім ще два заберуть, а це російські танки. Ну і от бачите, Слабунівка. А, чекають, мабуть, ще маршрутку якусь і поїдуть далі. На зупинці, я думаю, така техніка тут в Слабонівці не була ніколи. Російські е, Т-72 зараз поповнять. Дивіться, росіяни таку імпровізований захист робили з е, траків. Але все це їх не врятувало. Танки. Це танк взагалі заведений в робочому стані. Ага, Так. Прийшли, ага. хлопці сіли і поїхали одразу. І ще там покинули Камаз. Ага. Це 26-й танковий полк відзначився. Молодці залишили техніку. Так. А там документи були, це теж всі з 26-го, да? Полку? Ні-ні-ні. Це взагалі інші полона не там на нас. Танк пошкоджений трохи. Щось йому прилетіло зверху. Уламком, так. Да. Але він абсолютно ну, своїм ходом на ходу все в нього добре. О, навіть приціл в нього цілий, дивіться. Все добре, сосна, у а не розбили, дивіться, тут теж приціл.